Це дуже крутезна старовинна чаша. Подивіться, яка вона фактурна. Ось тут. Прям можна, знаєте, щось таке для себе вишукати. От я, наприклад, бачу сердечко. Те, що перше мені відгукується, це про любов. І так кожен для себе може навіть знайти якісь підказки. Але основне це, звичайно, звучання. Воно таке чарівне. Воно просто в себе закохує з першого погляду, з першого звуку. Дуже вібраційна чаша. Така заспокоююча, заспокоююча. От хто хоче почати медитувати, розслабляти свій мозок під час медитації, то ось така чаша буде ідеальною помічницею в ваших практиках. Вона заспокоює не тільки думки, а ще й тіло завдяки своїй надзвичайній вібрації. Забирайте собі.